Перше питання до пані міністерки. Днями західні видання опублікували інформацію про те, що американці начебто зараз з росіянами обговорюють відновлення роботи Nord Stream. За іншими правилами, але так чи інакше. Чи можете ви підтвердити або спростувати, чи Німеччина залучена у цю розмову, чи були ви запрошені? І загалом позиція Німеччини на сьогодні, чи можливо відновлення роботи Nord Stream або Nord Stream 1? І, пане президенте, до вас питання уточнення. Ви сказали, що у п'ятницю буде зустріч перша така з військовими, франко-британська. А щодо мандату військових, чи очікуєте ви, що на цій зустрічі можуть обговорити щодо мандату контингентів, який взагалі зараз він обговорюється? І чи бачите ви ймовірність, що контингенти будуть направлені сюди, якщо Штати не підтримують цю ідею? Тобто наскільки тут важлива підтримка Штатів для наших партнерів з Європи? Дякую.
Die Fehlentscheidung mit Blick auf Nord Stream 2 ist uns als deutsche Gesellschaft teuer zu stehen gekommen.
Неправильне рішення щодо Nord Stream 2 нам, як німецькому суспільству, дається дуже важко.
Wir hatten ja bereits vor dem 24. Februar insbesondere von unseren osteuropäischen Partnern und Freunden aus der Ukraine, aber auch Balten, die Polen, immer wieder die große Warnung gehabt, diese Pipeline ist kein wirtschaftliches Projekt, sondern sie dient auch der Vorbereitung einer weiteren Aggression.
Ми ще з нашими східними партнерами, з українцями, поляками, балтійцями, ми говорили, що цей пайплайн – це не економічний проект, а є підготовкою подальшої агресії.
Damals wurde das in Deutschland anders gesehen und entschieden und das mussten wir als Gesellschaft teuer bezahlen, indem wir uns unabhängig gemacht haben von russischem Gas und Öl, weil der russische Präsident, auch das darf man nicht vergessen, ja diese Pipeline dann gegen Europa, gegen Deutschland gewendet hat, selber gesagt hat, er möchte diese Pipeline nicht weiter betreiben.
Того разу це виглядало в Німеччині інакше, і ми мусили дорого заплатити за це як суспільство. Ми знову були залежні від російського газу і нафти, тому що, власне, Путін обернув цей пайплайн проти Німеччини, проти Європи, тому що сам сказав, що він не хоче більше утримувати.
Wir haben dafür Milliarden von Euro bezahlt und deswegen ist vollkommen klar, dass diese Pipeline nicht wieder reaktiviert werden kann.
Ми заплатили мільярди євро за це, і тому зараз абсолютно зрозуміло, що цей пайплайн не може бути реактивовано, цей трубопровід.
Dass es eine Entscheidung ist, die in deutschen Händen liegt.
Тому це рішення знаходиться в руках Німеччини, і минулий уряд прийняв це рішення абсолютним унісон.
Diese Entscheidung hat die vergangene Bundesregierung getroffen, auch im absoluten Einklang mit der jetzigen Regierungspartei. Also gerade bei der Ukraine-Politik sehen Sie, da gibt es einen großen Konsens zwischen den unterschiedlichen demokratischen Parteien.
І ви бачите, що існує абсолютний консенс між демократичними партіями.
Wir lesen auch Zeitungen und hören, dass einige dort rumspekulieren, aber das sind keine führenden deutschen Politiker, das sind nicht diejenigen, die die zentralen wirtschaftlichen und geostrategischen Entscheidungen treffen.
Ми знаємо з різних джерел, що є різні спекуляції з цього приводу, однак центральні політики Німеччини схиляються до абсолютно чіткого
Und ich möchte auch hier nochmal unterstreichen, dass die Sicherheit Europas und die wirtschaftliche Sicherheit engste miteinander zusammenhängen.
рішення, що економіка Європи і безпека Європи пов'язана одна з одним, безумовно.
Das hat der russische Angriffskrieg ja mehr als deutlich gemacht, dass alle europäischen Staaten natürlich